І ми з вами переходимо до наступної лекції. Починається тут сам, ми вже тут близько до самого жирка. От скоро у нас вже в наступний понеділок ми цю лекцію ми не покриємо, мабуть, за те, що лишив, за той час, що лишився, вона у нас рознесеться на цей понеділок і наступний. А далі ми почнемо вже лишки вивчати. От, і там вже так, там ще буде. Тут кожна лекція, насправді, якщо намагатися розібратися, що відбувається, не просто так прийшов там вухами похлопав, та намагатися зрозуміти, про що я там намагаюся вам донести, то кожна лекція приносить купу нового матеріалу просто. Ну, в матаналізі, хоча, да, комплексний аналіз – це той самий аналіз там для комплексної змінної, але як ви бачите, як ви могли бачити протягом всього курсу, особливо в цій другій частині, те, що ми розглядаємо клас аналітичних функцій, дає нам купу нових властивостей, купу нових можливостей, тому що аналітичні функції, насправді, як ми бачили в минулій лекції, це навіть вужче, ніж клас нескінченно диференційованих. Це ще краще, клас достатньо вузький, клас достатньо зручний, там виконуються класні властивості, теорема єдиності, інтегральна формула Коші, інтегральна теорема Коші і так далі. І кожної лекції от ми будемо ще й нові і нові моменти вивчати, от притаманні саме аналітичним функціям, про які важко було б уявити нам, коли ми вивчали звичайний математичний аналіз. Ну, це просто не тому, що ми тут круті і комплексний аналіз краще. Ні. Звичайно, це все частина великої науки математичної, яка називається просто аналіз. Да? Він буває там різний. Просто що ми вивчаємо цей клас аналітичних функцій, він настільки хороший, а раніше ви на нього увагу не звертали. В математичному аналізі ви вивчали інші речі. Зараз фактично, як я колись вам казав, цей курс, ця особливо друга частина, фактично можна було б її назвати теорія аналітичних функцій. Так, інколи, ну, деякі книжки, які там в рекомендованій вам літературі по курсу ТФКЗ, вони так і називаються теорія аналітичних функцій. Це основний об'єкт, який ми вивчаємо, і саме через це у нас тут кожного разу дуже прикольні властивості виникають, тому що функції аналітичні, вони дуже-дуже класні. І от сьогодні ми продовжимо говорити про аналітичні функції, і, бачите, наша сьогоднішня тема – це особливі точки аналітичних функцій. Особливі точки. Ми поговоримо про те, що таке особливі точки взагалі кажучи. Дамо коротке пояснення.
Далі особливі точки, вони бувають різні. Ми дамо деяку класифікацію. От у нас буде основна особливість, полюс, істотня особливість, і будемо ми, по-перше, подивимося критерії, характеристики, як дізнатися, де яка особливість. Вона буває така, така або така. І от ми будемо дивитися, як дізнатися, які є достатні необхідні умови. І потім класична теоремка, розглянемо поведінку функції в околі істотні особливі точки. Да? Це просто класика, без якої важко собі також уявити цю частину курсу. Тут трошки про нескінченно віддалену, і остання велика, тут великий пункт буде класифікація функцій за їх особливими точками. Коротше, якщо говорити глобально, поговоримо, що таке особливі точки, які вони бувають і що це нам дає. І що ці особливі точки нам дають хоча б на теоретичному рівні. Отже, повертаючись, я ще раз розкажу вам те, що розказував і на минулій лекції, декілька речень. Якщо у вас функція аналітична, ну, я вибачаю, що я постійно це, можливо, повторюю, я просто хочу, щоб ми були там в контексті, да, для тих людей, які, можливо, там не зовсім розуміють, де ми зараз знаходимося. Якщо функція є аналітичною в, скажімо, ну, нехай там в однозв'язній області омега, то да, в однозв'язній області омега, то для неї ми знаємо, аналітичні функції, вони прекрасні, ми знаємо все. Ми знаємо, що функція розкладається в околі будь-якої точки в степеневий ряд. Цей степеневий ряд єдиний, можемо знайти його коефіцієнти в степеневий ряд. Да? Якщо ви візьмете криву замкнену гамма і спробуєте проінтегрувати по замкненій кривій гамма, яка лежить всередині області аналітичності, то інтеграл вийде 0. Все прекрасно, нема чого досліджувати. Відповіді дано на всі питання, які нас могли цікавити, ну, я так умовно, розклад степеневий ряд, якісь там інтеграли, от все достатньо, все воно вироджується трошечки, і відповіді однотипні. Інтеграл по замкненому контуру – 0. Все, давайте наступний інтеграл. Буду по наступному замкненому контуру рахувати. І от, на відміну від цього, безперечно, є багато ситуацій, коли ви берете аналітичну функцію, скажімо, і візьмете і, наприклад, її поділите там на z-a. От в області омега функція була аналітичною, але оця нова, вона в точці А вже аналітичною не буде. Тут буде ділення на нул, ну, вірніше, я не знаю, якщо там f не нульова, то, мабуть, там є проблема з аналітичністю. І от така точка, що в усій області, за виключенням цієї точки, функція аналітична, а в самій точці то є проблема. Якого роду проблема, ми про це поговоримо на наступних слайдах. Такі точки називаються ізольованими особливими точками. Ізольована особлива точка. Зараз у нас буде означення, але контекст такий. Якщо є аналітичність, то все зрозуміло. Якщо у вас функція аналітична за виключенням однієї точки, вже проблеми починаються. Навіть ви хочете брати контур, навіть замкнений, гамму, і хочете проінтегрувати по гамма, але у вас питають, а ця гамма у вас взагалі яка область зараз, однозв'язна чи ні? Функція зараз аналітична на множині омега мінус точка А. Аналітична в оцій області. Ця область вже не є однозв'язною, бо тут є всередині точка, в якій аналітичність порушується. І тоді ви такі кажете, ні, гамма в мене не в однозв'язній області. А тоді ми не знаємо, чому дорівнює інтеграл. Тоді це все застосовано не може бути. І якраз ці ряди Лорана, які ми вчали, от ми зараз подивимося, як це застосовувати до таких ситуацій, коли є особливі точки, окремо десь розташовані, і що це нам дасть. Отже, проколотий окіл, звичайний окіл – це z мінус а менше за r, проколотий окіл, коли ми викидаємо центральну точку. Центр викинутий. Бачите, тут строго більше нуля, це фактично означає, що z не дорівнює а. Це проколотий окіл звичайної точки. Якщо ми також будемо говорити про проколотий окіл нескінченності, да, це коли z мінус а більше за r. Тут, до речі, ой, тут дурня написана, вибачте. Тут я не можу нескінченність поставити, тут не повинно бути цього а. Просто модуль z більше якогось числа від цього числа до нескінченності. Проколотий окіл нескінченності. Так, треба, чого я це треба забрати його. Точка називається ізольованою особливою точкою. Якщо я позначаю проколотий окіл, позначаю BR за цією штучкою зверху. Там має бути нулик, але це в мене так воно лишилося. Я сподіваюся, до наступного разу виправлю. Оце от BR з такою хвилькою зверху, це буде в мене позначати проколотий окіл без хвильки. Звичайний окіл, тобто з точкою А, з хвилькою це без точки А. Ну і от ситуація така: у нас є точка А, у нас є круг радіуса R, да? І от в цій області функція є аналітичною, а в самій точці А функція не є аналітичною. Бачите? Функція є аналітичною на цьому проколотому околі, і при цьому не є аналітичною в точці А. В точці А тут порушується у нас. Порушується у нас аналітичність. Це називається ізольована особлива точка. Те, що вона особлива, це то, що функція не є аналітичною. Чому вона ізольована? Тому що в околі, крім цієї особливої точки, більше особливих точок немає. І особливі точки бувають в комплексному аналізі, прийнята така класифікація. Вони бувають усувними, бувають полюсами, а бувають істотними особливостями. Три типи особливості, ізольовані точки діляться їх ділять на три типи: усувні, полюси і істотні особливості.
Ми будемо називати особливу точку усувною, якщо існує границя функції в цій точці. Це все залежить від поведінки функції. Якщо границя функції існує, ми будемо називати точку усувною. Якщо границя функції нескінченна, тут мається на увазі скінченне число, існує і скінченне. Якщо границя функції існує і нескінченна, ми це будемо називати полюсом. Можливо, в матаналізі Богдан Владиславович вам теж називав це полюсом. Якщо там, де коли розриви вчили, було слово полюс чи ні?
Так.
Ага, ну от він теж відокремлював. Якщо границя до нескінченності, ми будемо називати це полюсом. І якщо границі загалом не існує, що написано тут? Якщо не існує границі, <laughs> існує границя, понятно. Якщо не існує границі, да? Якщо не існує границі, то тоді ми будемо називати істотною. То у вас це називалося розриви там другого роду. В даному випадку ми називаємо це істотною особливістю. Ну і це тут не зовсім про розриви, тут про аналітичність. Да? Тобто це не обов'язково розрив. Існує ліміт скінченний, існує ліміт нескінченний, загалом не існує ліміт. Ми там приклади всі подивимося, що звідки може взятися. Так, перший приклад. Синус z на z. І ми розглядаємо точку z0 дорівнює 0. Якщо я буду рахувати границю z до 0, синус z на z, ну ви можете обчислити її, де? Які ви знаєте методи обчислення такої границі синус z на z, при z прямуючому до нуля, пардон, до нуля. Які ви знаєте методи, як можна цю границю обчислити? А ну-ка. О, щось аудиторія не інтерактивна.
Згадуємо просто.
Згадуємо. Гуглите.
Ні, ну там можна синус в ряд розкласти, напевно.
Синус в ряд, прекрасний спосіб, да, безперечно. Z мінус z куб на 3 факторіал і так далі воно пішло. Ділимо на z, виходить 1 мінус z квадрат на 2 факторіал, ну і на 3 факторіал. І так далі. Ясно, що ця штука прямує до нуля, тому що кожний доданочок тут прямує до нуля. Границя дорівнює 1. Да. Так. Які ви ще як ще можна зробити? Якщо я скажу, що Функція аналітична в мене, да, ця, ну, крім точки 0, звичайно, вона ж аналітична там в околі. Якщо я скажу, коли z дійсне число, я знаю, що це дорівнює 1.
Ну да.
Так.
Зараз, чи це мені не допоможе.
Ну, тут же треба з усіх напрямів.
І я зараз. Ну да, мабуть, не, ладно, мабуть, це трошки не те. Я не впевнений зараз, не буду про це. Давайте, хорошо.
Ні, ну можна там z розписати як там x плюс y, і там вже гратися складніше.
Ні, я не про те, все, забити. Я нічого не казав. Добре, а за правилом Лопіталя можна? Можу я обчислити границю цю за правилом Лопіталя?
Ну, в рамках комплексних чисел, ну, напевно, да.
Ні. Немає правил Лопіталя в комплексному аналізі. Я вам колись там про це розповідав, давайте ще раз це відзначимо. Немає правил Лопіталя, будь ласка, не застосовуйте. Тому що правило Лопіталя, ну не тому що, а якби корінь цих проблем з правилом Лопіталя який? Якщо згадати матаналіз, правило Лопіталя там воно ж застосовувалося на цьому. Як ви доводили, якщо пам'ятаєте, ну, мабуть, не пам'ятаєте, там була теорема Лагранжа застосовувалася для правила Лопіталя, теорема про середнє значення, теорема Лагранжа, що там f, існує така точка, що f' від x дорівнює там f від b мінус f від a на b мінус a. Вот. Теорема про середнє значення. А всі теореми про середнє значення, вони в комплексному аналізі неправильні. Тобто, якщо у вас є додатнє значення, є від'ємне значення, і ви йдете від додатнього до від'ємного, в дійсному аналізі це означає, що є неперервно. В дійсному аналізі це теорема Коші про проміжне значення говорить вам, що є точка з нульовим значенням. Якщо є додатні, є від'ємні, вам треба перетнути. От у вас дійсна пряма, да? Дійсна пряма, у вас є від'ємне значення, мінус 1 є. Якщо ви йдете від мінус одиниці до одиниці, ви обов'язково перетнете точку 0, якщо значення функції неперервно зміниться. В комплексному аналізі ні, тому що можна по комплексній площині дійти від мінус одиниці до одиниці, не побувавши в нулю. І оці теореми про проміжні значення, вони нічого не працюють. І правило Лопіталя теж туди ж з ними. Ладно, про це поговорили, тому будьте обережні і уважні.
Знаходимо цю границю, так? Дивимося, тут z прямує до одинички. Бачите, чисельник прямує до одиниці, знаменник прямує до нуля, тому весь дріб прямує до нескінченності. Це приклад полюса. Чисельник до одиниці, знаменник до нуля, весь дріб до нескінченності – це полюс. О, тут цікавіше, є в степені z. Це приклад особливої точки. Чому ця точка особлива? Давайте спробуємо. І тут точка нескінченність. Чому є в степені z? Як порахувати ліміт є в степені z при z прямує до нескінченності? Навіть коли був звичайний аналіз не дійсної, не комплексний, а для дійсної змінної, коли x прямувало до нескінченності. Коли x прямував до плюс нескінченності, пам'ятаєте, є в степені x. Границя плюс нескінченність. Якщо x прямує до мінус нескінченності, є в степені, то границя дорівнює нулю. Вже границі не існує. Загалом, коли я пишу ліміт x прямує до просто нескінченності, це мається на увазі, що x може як до плюс, так і мінус. А відповіді у нас різні, значить ця границя не існує. Навіть в дійсному аналізі вона не існувала. Ну, у нас тут та сама штука. Якщо z у вас буде дійсне прямувати до плюс нескінченності, ви отримаєте одне число, якщо дійсне до мінус нескінченності – друге число, а якщо цього вже достатньо, щоб сказати, що границі не існує, але якщо ми навіть підемо далі і ми скажемо, а от давайте ми візьмемо z у вигляді і t, де t, значить, у нас дійсне, і t прямує до плюс безмежності. Що ми отримаємо? Косинус t плюс і синус t. І взагалі границі теж існувати не буде. T прямує до плюс нескінченності. Ні ця частинка не дійсна, ні уявна, границі не мають. Теж границі, бачите, і так не існує. Тобто тут, в залежності від того, по якому напрямку ви будете до нескінченності рухатися, у вас границя буде кожен раз буде виходити різна. Це означає, що границі не існує. Це приклад усувної точки, це приклад полюсу, це приклад істотної особливості. Невеличке зауваження. Аналітична функція, взагалі кажучи, ну, ми будемо з вами говорити тільки про ізольовані особливі точки. Ізольовані. Але, взагалі кажучи, аналітичні функції можуть мати і неізольовані особливі точки. Наприклад, синус пі на z в мінус перший, тобто така функція.
Синус пі на z. В неї проблеми, коли знаменник дорівнює нулю, тобто коли z дорівнює 1 на k, тут буде виходити синус пі k. Синус пі k – це 0, значить буде ділення на 0, а там, мабуть, функція буде не аналітична. Вона, до речі, чисельник до одиниці, знаменник до нуля, це все буде типу полюс. Це зараз не має значення, але просто це все буде типу 1, 1 друга, 1 третя, 1 четверта. Це все особливі точки типу полюс. І у нас є точка z дорівнює нулю. Вона теж є особливою, тому що тут ділення на 0. Вона насправді буде, вона взагалі не класифікується. От. І вона буде якраз, бачите, не ізольованою, тому що в її околі, який би ви окіл цієї точки не брали, в ньому завжди буде нескінченна кількість інших особливих точок. Такі точки ми взагалі розглядати не будемо і класифікувати їх не будемо. Ми будемо говорити тільки про ізольовані особливі точки і тільки їх класифікувати як полюс, усувна особливість або істотність. Неізольовані взагалі не розглядаємо. Але так от цілком у достатньо нескладної за виглядом функції може бути неізольована особлива точка. Тоді все, що буде в подальшому, для таких функцій не діє у нас. Так. Переходимо до, намагаємося тепер характеристики, поговорити, як визначати по функції, як визначати, який тип особливості в неї. І для цього у нас буде декілька підходів. Для кожної особливості у нас буде декілька підходів, і ви на практиці будете обирати, ви будете дивитись на функцію і будете думати, що для мене простіше, цю властивість використати, або цю властивість використати, або цю властивість використати. Цих властивостей буде багатенько, ну, нічого, якось ми це, я думаю, переживемо. Значить, перша теорема каже, що це ми зараз характеризуємо з вами усувну особливу точку. Про полюс і істотні особливість забули тимчасово. Аналітична функція, і в неї особлива точка є усувною, тоді і тільки тоді, коли у ряду Лорана немає головної частини, тобто немає елементів, немає доданків з від'ємними степенями. Тобто, коли це насправді тільки степеневий ряд. Коли в проколотому околі функцію f можна подати у вигляді степеневого ряду. Це критерій. Точка усувна тоді лише тоді, коли так можна зробити. Ну, це можна було б цього очікувати, тому що от якщо точка усувна, існує ліміт. Як ми робили в матаналізі, можна довизначити функцію в цій точці відповідним лімітом. Ліміт існує, він скінченне число. Давайте розглянемо нову функцію, довизначену. В цій точці довизначимо. І ми отримаємо просто аналітичну функцію, тому що в неї вже проблем немає, не буде проблем з неперервністю, аналітичністю в цій точці. От ми отримаємо аналітичну функцію, а аналітичні функції розкладаються в степеневі ряди.
Ну, от у нас і є розклад в степеневий ряд. Ну, давайте спробуємо це обґрунтувати по-іншому. Якщо у нас є особлива точка, так? Ми припускаємо, що це точка усувна, тобто існує ліміт. І він є якимось скінченним числом. Значить, якщо функція має ліміт в точці, то в деякому околі цієї точки функція має бути обмеженою. Так? Логічно, якщо ліміт існує, просто означення ліміта пишемо, і в деякому околі виявляється, що функція є обмеженою. Ми знаємо, що в проколотому околі завжди можна розкласти в ряд Лорана. Функція ж у нас аналітична в цьому проколотому околі, це ж те саме кільце з внутрішнім радіусом, що дорівнює нулю. Проколотий окіл, ну, тобто окіл без центру, це те саме, що кільце з внутрішнім радіусом дорівнює нулю. Якщо функція там аналітична, а у нас вона аналітична, за виключенням точки А, то її можна розкласти в ряд Лорана. От в кільці або в проколотому околі я розкладаю в ряд Лорана. І ця штука має бути обмеженою. Да? Ми сказали, що функція є обмеженою. Оці коефіцієнти, це енті, як ми пам'ятаємо з теоремки, да? З минулої лекції, коли ми ряди Лорана розглядали, ці коефіцієнти для них справедливі оці формулки. Якби інтегральна формула Коші, причому і для додатніх, і для від'ємних n це справедливо. Робимо оціночку. Модуль інтегралу не перевищує інтегралу модуля. Так, тут перейшли вже до інтегралу по цьому. Це вже у нас криволінійний інтеграл, що немає комплексних чисел. Тут модуль, функція f, вона є обмеженою, і ми її оцінили константою m. Якщо вона обмежена, значить вона менша за деяке m. Проінтегрували, і інтеграл m винеслось. Ну, інтеграл від цієї штучки просто ми обчислили руцями, і вийшло тут 2πr, так, поділити на 2πr на ρ в степені n плюс 1. Загалом вийшла така оцінка, що коефіцієнт не перевищує m поділити на ρ в степені n. M – це константа, яка обмежує функцію в нашому околі. І тепер, якщо ми ρ спрямуємо до, куди там, до нуля, якщо ми будемо, от у нас є точка, і ми будемо оце коло, по якому я тут проінтегрував, бачите, це коло з центром в точці А радіусом ρ. Якщо я буду це коло стискувати сюди, що в мене буде виходити? Для від'ємних n, для додатніх n нічого я не отримую. Для додатніх n ця штука прямує до нескінченності, це нічого не дає. Але для від'ємних n ρ в степені n буде прямувати до нескінченності. Ρ до нуля, але степінь від'ємна. Це до нескінченності, весь цей вираз до нуля, значить модуль Pn до нуля.
Для кожного n, n я не змінюю, n фіксоване, я ρ міняю. Тобто тут константа, яка менше за якусь штуку, яка прямує до нуля, значить це n теж дорівнює нулю. Оці всі коефіцієнти з від'ємними індексами, вони всі будуть нульовими. Необхідність доведена. Тепер достатність. Тобто ми зараз довели, що якщо це усувна особлива точка, то немає головної частини. Тепер навпаки. Давайте припустимо, що в ряді Лорана немає головної частини. У нас є функція, ми її розклали в ряд Лорана в проколотому околі. Це завжди можна зробити. І ми такі, хопа, дивимося, немає головної частини. От, тобто ряд тільки має отакий вигляд. Да? Має тільки правильну частину або насправді є степеневим рядом. Ну тоді давайте візьмемо цю суму, це ж є наша функція. Оскільки вона подається у вигляді степеневого ряду, а тепер зверніть увагу, що можна цей степеневий ряд, воно в мене тут дорівнювало на проколотому околі, але я тепер можу це зробити і на всьому околі, бо в точці z дорівнює а проблем немає. Тут же немає від'ємних степенів. Z дорівнює z0. Ай, тут сюди, тут а, краще написати. От. В мене ж немає проблем в цій точці, просто значення в ній, ну там якесь буде, це нульове. Жодних проблем. Я, типу, як, ну, можна сказати, в деякому сенсі довизначаю цією точкою, цій точці, верніше, довизначаю значення, і в усьому крузі я маю тепер вже отаке співвідношення. Ну, а якщо в крузі у мене функція задається як сума степеневого ряду, то вона є аналітичною. Так? Ну і там, типу, а якщо функція аналітична, то в неї існує границя, бо вона неперервна всюди і все добре, і неперервна, і диференційована. Отже, якщо ряд Лорана не має головної частини, то він має тільки правильну. Тоді проблем в точці немає. Давайте розглядати не проколотий окіл, а весь круг. І тоді в крузі у мене є степеневий ряд, це аналітична функція, все, проблем нема. Там тоді існує ліміт. Тобто, насправді, тоді функція є насправді аналітичною не тільки в проколотому околі, а і в звичайному околі. От це якраз те зауваження, про яке я казав. Якщо була усувна особлива точка, і ми по неперервності довизначаємо, то ми завжди матимемо функцію, яка є аналітичною в усьому крузі. Її розклад в ряд Тейлора, він не змінився. Він от який був, такий і лишився. Це до визначення, воно ніяк розклад не змінює. Отже, такий наслідок, що ізольована особлива точка є усувною тоді лише тоді, коли функція є обмеженою. Ну, ми тут необхідність ми тут вже довели, так? Якщо особливо, то обмежена. От, і звідси Ну, да, ладно, вже на цьому зупинятися не буду. З того, от буквально з того, що ми говорили на минулих двох слайдах, треба подумати, як в іншу сторону. Типу, якщо обмежено, то тоді це, якщо обмежено, тоді це буде усувна особливість. Так, гаразд. Тобто у нас вже є, типу, як два критерії. Усувна особливість – це коли? Коли ряд Лорана складається тільки з правильної частини, без головної, це раз. Два, коли функція є обмеженою в деякому проколотому околі. Ну, є її означення. Третє, коли існує ліміт. От ми беремо якусь функцію і хочемо дослідити оцю особливу точку. Є в степені z5, я щось написав таке. Так. Ну, які в мене є варіанти? От можу розкласти в ряд Лорана. Для цього беру є в степені. Сьогодні ми з вами це робили вже, вірніше, на попередній лекції це робили. Взяв формулу для є в степені, записав, туди підставив замість z, z в п'ятій. Так, от z5n вийшло на n факторіал, там одиничка скоротилося, поділив, вийшла така штука. Що ми тут бачимо? N в мене від одиниці, тобто найменший степінь отут, коли n буде 1, тут найменший степінь буде нульовий, буде z в нульовому. А далі всі степені будуть додатні. При n дорівнює 2 буде z в п'ятому, потім z в десятому і так далі. Немає z у від'ємних степенях. Немає головної частини ряду Лорана, а отже ця штука, це є, отже ця точка є усувною. Так, тут, мабуть, зробимо невеличку паузу. Да?